Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні вітати на занятті з математики. Ми з вами, дітки, потрапили сьогодні до країни математики. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Розкажи нам, хто ти така?
Привіт, друзі! Я хочу з вами познайомитись. Я цифра три. І приготувала для вас дуже-дуже багато різних цікавих завдань.
Ой, ми дуже раді будемо, так, дітки, познайомитися з цифрою три. А завдання ми обов'язково виконаємо, бо дітки в нас дуже розумні. Ну що, дітки, йдемо виконувати завдання. Друзі, ми з вами на минулих заняттях вивчали цифри один, два. Знайдіть карточку із цифрою два. Правильно. Знайдіть карту із цифрою один. Вірно. А сьогодні ми познайомилися з вами із цифрою три. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру ти три завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок. А між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Дітки, перші цифри – це дві сестри. Один, два. А ось і третя сестра. Цифра три. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Дітки, подивіться, будь ласка, на стіл. Що ми бачимо? Це лічильні палички. Подивіться, а чи однаково вони всі кольору? Ні. Праворуч в мене якого кольору палички? Білого, зеленого. Скільки їх у мене? Одна паличка, дві, дві палички. А ліворуч, давайте порахуємо. Одна паличка, дві. Всього дві палички. Вони однакового кольору. Дітки, а що потрібно зробити, щоб їх стало на один більше, на одну більше? Так, додати ще по одній палички, подивіться. Тепер давайте їх порахуємо.
Ліворуч одна паличка, дві, три. Всього три палички. Давайте праворуч порахуємо. Одна паличка, дві, три. Всього три палички. Вони всі однакового кольору? Ні, ліворуч різнокольорова, а праворуч однакового червоного кольору. Їх порівну. Дітки, наступне завдання. Подивіться, в верхньому ряду у нас їжачки-хлопчики, так? Їжачки. А в нижньому ряду у нас їжачихи, так? Давайте їх порахуємо. Спочатку їжачків. Один їжачок, два, три. Всього три їжачки. А їжачих одна їжачиха, два. Всього дві їжачихи, так, дітки? Скажіть мені, будь ласка, чи всі вони однакові за розміром? У верхньому ряду хлопчики-їжаки? Ні. Більший, менший, найменший. Скажіть, будь ласка, чи порівну хлопчиків їжачків з дівчатками-їжачками? Ні. Їжачих менше на одну. А якщо ми додамо одну маленьку, ось. І тепер їх теж скільки? Один, два, три. Три їжачихи. Тепер їх що, дітки? Порівну завдання. Це що у нас, дітки? Це машини. Якого кольору? Синього, вірно. Скажіть, будь ласка, вони за розміром однакові? Ні. Зверху велика машина, а знизу маленьке. Давайте їх порахуємо, скільки машин знаходиться зверху. Одна машина. А давайте порахуємо, скільки в нас маленьких машин. Одна машина, дві, три. Всього три машини. Дітки, в мене є скільки паличок? Три. Я вам пропоную побудувати з них геометричну фігуру. Подивіться, що в мене вийшло. Яка, дітки, фігура в мене вийшла?
Так, це трикутник. А скільки нам паличок знадобилося для цієї фігури? Три. А хто знає, чому ця фігура називається трикутник? Тому що вона має три кути. Дітки, подивіться, будь ласка, це що у мене? Це геометричні фігури. Давайте їх порахуємо. Одна фігура, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фігур. Скажіть мені, будь ласка, чи всі вони однакові? Ні. Це в нас круг, трикутник. А чому ми називаємо трикутник трикутничком? Нагадайте мені ще раз. Тому що якщо ми візьмемо та обведемо пальчиками наші кути, ми їх нарахуємо три. Тому він називається трикутник. Це квадрат, трикутник, круг. Скажіть мені, будь ласка, скільки кругів? Вірно, два. Скільки квадратів? Один. А скільки трикутників? Два. Дітки, подивіться, до нас завітали машини на дорозі. Скажіть мені, будь ласка, чи однакова за величиною дорога у машин? Ні, ця машина, дорога, вибачте, широка, а це вузька. Давайте ще повторимо. Широка, вузька. Вірно. А скажіть, чи в одному напрямку їдуть машини? Підкажіть, по широкій дорозі машини в якому напрямку їдуть? Праворуч або ліворуч? Так, ліворуч. А по вузькій дорозі? Праворуч, вірно. Дітки, а щоб ви краще запам'ятали, як виглядає цифра три, спробуйте її викласти. Можете з гудзиків. Я взяла ось такі каштанчики. Ось наші гачки, да? Пам'ятаєте, ми віршик з вами сьогодні читали? Так, і ось другий гачок пішов. Ось так, в мене різного-різного розміру каштанчики. Ну що, дітки, схоже на цифру три? Так, і ви спробуйте вдома викласти, і ви тоді краще її запам'ятаєте. Ну що, цифра три? Бачиш, які в нас дітки сьогодні на занятті? І рахують, так, дітки? І орієнтуються у просторі, і знають геометричні фігури, і називають кольори. Вони в нас розумнички.
Так, дітки, я впевнений і був, що ви впораєтесь з усіма завданнями. Дякую вам, дітки.
Так, ти ще до нас заходь у гості, а ми будемо чекати. Дітки, нам час прощатися. До нових зустрічей!